І всім привіт! Я вас вітаю, мене звати Кузьма! Для тих, хто ще не знає, я маю двадцять тисяч і хочу вам їх дати, щоб за двісті хвилин ви половину з них потратили. п'ять тисяч гривень на першому етапі тільки на послуги можна потратити. А вже коли закінчуються перші п'ять штук, ми з вами йдемо далі. Етап другий тук-тук. І починаємо ми з вами шикувати. Собі презенти без розбору купувати. двадцять тисяч гривень – то не маленькі гроші. А ну хто з вас за ними побігати захоче? Шиканемо! Шейк, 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 шиканемо! Шейк, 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 шиканемо! Шейк, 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 шиканемо! Шиканемо! І знову добрий день. Я вітаю вас в найприємнішій на світі програмі, в якій я вам запропоную потратити великі бабки на широку ногу і просто так. Я вам скажу, що буде тільки е, розминкою для вашого розкішного життя, тому що якщо вам вдасться потратити десять тисяч моїх гривень за двісті хвилин, то вам буде е, надано ще десять тисяч гривень, величезний запас шейку, і все, що ви купили, залишається у вас. І як завжди зі мною та пляшечка шейку, значить час великих грошей настав. Не буде лишнім нагадати, що десять тисяч з ігрового фонду потрібно витратити в два етапи. Перший етап – послуги і другий етап – покупки. Кожна окрема витрата не має права перевищувати одної тисячі гривень. Місце і вид придбаного так само не мають повторюватися. А зараз ми їдемо в людне місце, там, де є багато вільних людей, і маю надію, що хтось з них обов'язково захоче потратити чужі, тобто мої гроші. В тому місці тисячу з гаком років тому почалася Київська Русь. І ми з вами сьогодні попробуємо почати в тому місті велике майбутнє когось з простих українців. Я вам скажу, що тут завжди бігає купа туристів і купа красивих київських дівчат. Е, так як в нашій програмі до того були тільки одні мужики, ми сьогодні попробуємо перевірити одну істину, про яку мені багато говорили, і не тільки мені, я думаю, що дівчата з грошима розстаються набагато легше, ніж мужики, і набагато скорше. Так що сьогодні ми попробуємо тормозити тільки прекрасну половину нашого людства. Є пропозиція потратити десять тисяч чужих гривень.
Яка?
Що ні?
Ні, не буде вона грати. Не буде вона в цьому брати участь.
Чому? Чому?
Ми вас всіх любимо, поважаємо. Ви прекрасні люди, але моє дитя не хоче.
Є пропозиція для вас потратити десять тисяч гривень чужих за двісті хвилин. І якщо встигнете потратити, то зато вам десять тисяч ще.
Ну, мы сейчас с ребенком гуляем.
Добрий день. Не хочете з нами поговорити? Не сумніваюся, що не хоче. Добрий день, а можна відірвати вас на одну хвилинку?
Я спішу, спішу.
Вибачте. Я спішу, десять штук. Хто спішить? десять штук дають, я спішу. Я вибачаюся, можна вас на секундочку?
Можна?
Боже, яка, яка посмішка. Добрий день. Є якісь, є якісь е, взагалі плани на сьогодні?
Здравствуйте.
Тобто кудись, кудись йдеш?
Я вже звідки йду?
Цільово чи так просто?
Вже, вже йду додому.
Звідки?
Ага. Ходила до банку.
Як вас звати?
Проценти таке. Людмила звуть мене.
Е, Люся, можна?
Можна, Люся?
Е, скажи, будь ласка, якщо я перерву взагалі всі сьогоднішні твої плани і запропоную потратити тобі десять тисяч моїх гривень, за що в перспективі можна буде стільки само загребти?
Ага, я згодна.
Людмила Загорська, двадцять п'ять років, актриса театру та кіно. Чуєш великі сили в собі, великий потенціал?
А м, кураж маю, але до грошей великих я не дуже.
Паспорт маєш з собою?
Ой, з банку йду, паспорт маю.
Сто процентів?
Да, так я його не, не ношу ніколи.
Свій?
Свій, свій.
Свій точно. Їдемо?
Їдемо.
Все, погнали.
Ну, я м, буду намагатися не рахувати гроші, яких ще не маю, але м, вірю в цей в перемогу, то там побачимо.
Можу вам сказати, шановні телеглядачі, що атмосфера з жінкою в машині набагато тепліша і приязніша, ніж з мужиком, який, ще не сівши в машину, починає отако калатати головою, в якій чути е, хруст паперових банкнот і дзенькання монет. Прекрасна посмішка, чарівна дівчина їде до нотаріуса підписувати собі приговор на сьогоднішній день. Що з того всього вийде, ми дуже скоро побачимо, я вам обіцяю.
Не мої гроші, <laughs> нічого переживати.
Ну. Ми приїхали до нотаріальної контори, тут починається твоє велике майбутнє, маю надію. Так що давай, чокти.